В цьому відео я хочу з вами поділитися топ п'ять огірків, які ми вирощували на практиці і які нам дуже сподобалися. Можливо, після перегляду цього відео ви також вирішите вирощувати саме щось з цього переліку. Давайте приступимо. Перший огірок Бьорн. Ми його багато разів вирощували. До речі, будемо вирощувати і в наступному сезоні. Це високоврожайний, ранній, букетного плодоношення гібрид огірка. По три-чотири штуки в одній пазусі. Пасинки розвиваються повільно, тому за кущами зручно доглядати. Добре зав'язує плоди за стресових умов вирощування. На друге місце я поставив огірок Арктика. Ми багато разів його вирощували, вирощували мої друзі в теплицях. Я, до речі, вставляю фрагменти з, зі своїх давніх відео, як ці огірки виглядають на практиці. Так ось, гібрид огірка Арктика. Надранні тридцять п'ять тридцять вісім днів, довжина плоду дев'ять-одинадцять сантиметрів, врожайний, правильної форми, без гіркоти, підходить для вирощування у відкритому та закритому ґрунті. Тому, якщо у вас немає теплиці, то можна спробувати вирощувати Арктику у відкритому ґрунті. Наступний гібрид Мадрілен. Ми його вирощували в минулому сезоні. Ось зараз коротенький фрагмент на ваших екранах, як виглядає Мадрілен. Ранній, тридцять вісім сорок днів до початку плодоношення, корнішонного типу. Формує плоди правильної форми довжиною вісім-десять сантиметрів, без воскового наліту. Підходить для споживання у свіжому вигляді та для консервування. Наступний огірок Кібрія. Також ми його вирощували неодноразово. Це усім відомий та перевірений часом гібрид. Смачний та врожайний. Нам він дуже сподобався по формі та кольору плоди, те, що потрібно для вирощування із задоволенням. Мадейра. Відносно новий гібрид, ну, відносно новий гібрид, який дійсно варто спробувати виростити. Красиві плоди довжиною десять-дванадцять сантиметрів, темно-зелені, однорідні, стійкі до низьких температур та низки основних хвороб. Простий у формуванні та догляді. Це гібрид огірка Мадейра. Друзі, це п'ять основних гібридів огірків, які нам, ну, надзвичайно сподобались, але ж треба розуміти, що гібридів і сортів огірків набагато більше. Тому коротенько пробіжусь, які також нам сподобались і які також ми вирощували в своїй практиці. Маринда, Маша, Амур, Ілонара, Меренга, Еколь, Артист, Мертус, Лютояр, Сі Ві сорок дев'яносто сім. Це десять гібридів, які, друзі, до речі, на всі ці гібриди я залишу посилання в описі під цим відео, і від десяти насінин ви зможете замовити і спробувати хоч всі ці гібриди потрішки виростити і потім вже робити власні висновки, які сподобаються найбільше саме вам. Ось що хотів розповісти в цьому відео. Дякую всім за увагу, бажаю вам міцного здоров'я, гарних рослин і мирного неба над головою. До побачення.